Вітаю зі SWAY! Поговоримо про смачну вітамінізацію для всієї родини. Упаковка захищає продукт від зовнішнього середовища та від дітей, які люблять SWAY, адже вони смачнющі. Желейні вітаміни SWAY мають унікальну форму та їх просто жувати. Вітаміни SWAY корисно вживати всім від чотирьох до двохсот чотирьох років. Вітамін Д та магнезіум сприяють засвоєнню кальцію. Мультивіт збагачує поживними речовинами. Імуніті – must have сезон захворювань. СОС П М С сприяє зниженню дратівливості. Мелатонін сприяє здоровому сну. Антистрес сприяє спокою. А для діток SWAY Пробіотикс для кишківника, Бонс підтримує здоров'я кісток, Айс для здоров'я очей та Мультивіт – комплекс вітамінів. SWAY Мультивіт для дітей, для дорослих та Енерджі зручно брати з собою. Де купити? Купуйте смачні та корисні вітаміни SWAY для всієї родини. Bye-bye!